Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо у вас крепкі нерви, то ви можете навіть підписатися на цей YouTube канал. Вчора, в четвер після попільної середи, тобто після початку Великого посту, мабуть, тільки лінивий не прокоментував Христа з попелу на чолі Марко Рубіо. Я теж вирішив не залишатись осторонь і обов'язково це прокоментувати. Після перечитання багатьох десятків коментарів у Фейсбуці, здебільшого у Фейсбуці, я зрозумів, що ми, як порядні католики, опираючись на фрагмент Святого Писання, звинуватили Марко Рубіо у лицемірстві. Фрагмент Святого Писання в цей день це був, це була Євангелія від Матея, шостий розділ. Саме цей уривок читається, власне, в середу на початок Великого посту. Ви ж коли постите, не будьте як ті лицеміри, які виснажують своє обличчя, щоби показати людям, мовляв, вони постять. А коли ти постиш, помасти свою голову єлеєм, щоби показати Отцю, який є в тайні. То так, невеличкий фрагмент з того більшого тексту, який ми читаємо і яким молимося у попільну середу. І ось, опираючись на цей уривок, ми сказали, так виглядає лицемірство, бо, мовляв, Марко Рубіо всьому, всьому світу показав, що він постить. Добре, торкнуся і цього факту, і теж нашої реакції на цей факт. Почну з того, що я не підтримую останніх дій рішень ані Дональда Трампа, ані Джей Ді Венса, ані Марко Рубіо. Вважаю, що вони чинять неправильно і недостойно християнина. Я маю на увазі їхні рішення по відношенню до України. Це викривляння правди, коли, наприклад, хтось говорить, що <laughs> не треба було починати цієї війни, то так якби ми її розпочали. Це призупинення військової допомоги, а передусім це призупинення розвідданих. Від цього залежить безпека і життя багатьох невинних людей. Тому рішення, які були би проти цього, я вважаю недостойними. Тепер перейдемо до Марко Рубіо. Марко Рубіо, якщо не помиляюся, його родина походить з Куби. Він є католиком. Здається, що вони мешкають на Флориді, ну, мешкали принаймні раніше. І він є практикуючим католиком, принаймні так він себе декларує. Ви, мабуть, для багатьох не буде секретом, що під час літургії попільної середи є такий момент, коли на голову нам сиплять попіл, і священник каже такі слова: «Ти є порох і обернешся в порох», тобто для того, щоб людина усвідомила крихість своєї людської кондиції, або, наприклад, ще інші слова можна говорити: «Покайся і вір в Євангеліє». Натомість в багатьох країнах Латинської Америки, також в Сполучених Штатах Америки, замість посипання голови попелом, цей попіл креслиться на чолі у вигляді хреста. Тобто Марко Рубіо, який не забажав перед ефіром на телебаченні змити отой хрест, міг би змити, так? Здається, що хотів би, хотів би сказати наступне. По-перше, він цим продемонстрував, що він вже був на святій Месі. По-друге, він таким чином показав, що він є католиком. І не боявся цього продемонструвати. Чи він є лицеміром? Я не знаю. Це треба було би зазирнути в його серце, бо від наміру серця залежить, чи хтось є лицеміром, чи не є лицеміром. Напевно, декларувати себе католиком і е, боротися з одного боку за зачате життя, бути таким активним пролайфером, таким, яким він е, був багато років, і разом з тим пасивно погоджуватися на знищення багатьох-багатьох тисяч українців. Напевно, це подвійні стандарти, і якщо би він робив то, ну, свідомо, маючи ту свідомість, о, то я йому якби не заздрю, скажімо так. Це якщо йдеться про Марко Рубіо. Тепер перейдемо до нашої реакції. Звернімо, дорогі мої, що живемо в період дуже напружених відносин, ну, взагалі, в усьому світі, але ці відносини є з нашим союзником, зі Сполученими Штатами Америки, дуже-дуже напружені. І тепер, замість того, щоб використати цей момент, що ось людина, яка декларує, що він є християнин, католик, так, напевно, має гріхи свої, має свої слабкості, має свої вади і так далі. Замість того, щоб використати це і спробувати на цій площині до нього промовити. Що ми, ми католики, робимо? Беремо каміння і кажемо: о, так виглядає диявол во плоті, так виглядає лицемірство і так далі, і так далі. Дорогі мої, я хочу підкреслити, в той час, коли українська дипломатія шукає ключі, як достукатися до ось цієї консервативно-християнської правлячої влади в Сполучених Штатах зараз, так? Можемо їх звинувачувати в чому завгодно, але багато людей в Україні, дипломати на різних рівнях, релігійна дипломатія в це включена, шукають, як би достукатися, як би знайти, не знаю, певні пункти перетину, щоб ми почали розмовляти, наприклад, як католики з католиками, як християни з християнами, і переконувати їх на власний бік, показувати їм, ну, те, що ми переживаємо, показувати їм правду. Ми встигли вже засудити і полити брудом, ну, максимально, як тільки можливо. І тепер найважливіше. Скажіть, будь ласка, хто це використає проти нас? Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи спецслужби ворожої до нас держави? Чи вони зададуть собі трошки труду, щоб показати: Марко Рубіо, поглянь, ось українці, бачиш, що вони думають про твою віру, бачиш, що вони думають про твою, е, твої відносини з, з Богом, бачиш, як вони трактують взагалі там е, твою релігію і так далі, і так далі. Ось, будь ласка, подивися, подивися, ніхто, е, всі якби обсміяли тебе зверху донизу. І скажіть, будь ласка, хто, хто на цьому найбільше скористає? Думаю, що нам дуже важливо враховувати світогляд тих людей, з якими ми намагаємося, намагаємося налагодити якісь стосунки. Ще раз підкреслю, я не ідеалізую Марко Рубіо, я вважаю, що він багато робить неправильно, я вважаю, що якщо він би свідомо то чинив, ну, то це не до кінця по-християнськи. Но разом з тим, спробуймо трошки реагувати, ну, не по-дитячому. Спробуймо намагатися, ну, якось по-іншому вирішувати ці ситуації. До прикладу, е, можна було би помолитися за нього, напевно. Е, по-друге, думаю, державним діячам, релігійним діячам, ось ця демонстрація е, від, з боку Марко Рубіо своєї католицької віри, з того, того факту, що він не боїться ось так перед камерами намагатися засвідчити про це, я думаю, що це є підказка, що можна спробувати на цьому рівні промовити до його совісті. Дорогі мої, можете, можете тепер мене звинувачувати в лицемірстві, коментарі абсолютно відкриті, я обіцяю, що я не буду видаляти. Я сказав те, що думаю. А і ще одне, можливо. Ну так, Марко Рубіо може, може і згрішив лицемірством, може і так, не знаю. А чи випадково всі ми не згрішили, ну як би то сказати, з осудженням, е, як ви, як вам здається, бо, ну, підкреслюючи або ставлячи знак дорівнює між наміром людини і тим, що вона чинить. Можливо, можливо, це було таке сухе оцінювання фактів. Думаю, що, ну, варто нам теж на це відповісти. Але до тих пір, поки є ці намагання ще якось здобути Сполучені Штати, Штати як наші, нашого союзника, ем, поки що, поки є ці спроби ще м, намагатися налагодити співпрацю з цією державою, ну, то навіщо нам псувати ці спроби? Ну, думаю, що не потрібно.
Цим разом точно все. Бувайте здорові, до зустрічі!